Сьогодні ми е, маємо такий хороший яскравий сонячний день. І сьогодні до нас, власне, впродовж останніх днів прибули е, автобуси від наших польських партнерів.
Today we have a really nice, uh, shiny, bright day, uh, and uh, there is a very special event because we have got the arrival of uh, twenty автобусів, of twenty buses equipped by our Polish friends.
двадцять, так. Е, міський голова Львова, власне, комунікує постійно на зв'язку в цей важкий час з нашими міжнародними партнерами, зокрема з мерами польських міст.
Uh, the mayor of the city of Lviv uh, is in permanent process of communication with mayors of Polish cities.
І, власне, ми дуже дякуємо, е, власне, мерам цих міст за те, що вони в цей важкий час відгукнулися і надали нам оцю таку на сьогоднішній день важливу допомогу у вигляді автобусів, які в подальшому будуть використовуватися для того, щоб перевозити пасажирів на території нашого міста, нашої громади і, відповідно, залучатися також до перевезення вимушено переміщених осіб.
And we highly appreciate uh, this relation and assistance from the side of the mayors of the Polish uh, cities who uh, have heard us and uh, equipped the buses, which is very important assistance, uh, especially for us, for Ukraine.
До нас надійшло двадцять автобусів е, різного класу, тобто це є автобуси від одинадцяти до дев'ятнадцяти метрів, пасажиромісткістю від сімдесяти до близько ста сорока — ста п'ятдесяти пасажиромісць кожен.
We have got we have got twenty buses uh, which arrived to Lviv, and uh, they are of different standard, of different size, starting with uh, seventy seats for passengers till one hundred forty.
Е, ця допомога надійшла від е, міст Кракова, Катовіце, Явожно, Тихи, Свіркалець, Сосновець. І ми ще очікуємо також допомогу у вигляді автобусів від Гдині, від Гданська. І зараз, власне, активно працюємо над тим, щоб ще чотири автобуси додатково прибули на територію нашого міста.
We are waiting for more buses uh, to come uh, from uh, all the Poland, and uh, the buses which arrived uh, came from uh,
Явожно, Краків, Катовіце, Сосновець, Свіркалець і Тихи.
So we are waiting for the buses from Gdańsk.
Насправді автобуси, як ми можемо побачити, досить є в хорошому стані. Тут, власне, автобуси меншого класу, дванадцятиметрові, тому що ми не змогли, ми не змогли всі автобуси сюди, враховуючи місткість цього паркінгу, сюди запросити, скажімо так. І ці автобуси зараз будуть активно також ставитись на реєстрацію і використовуватися для перевезення наших тимчасово переміщених осіб.
As you may see, this, uh, the buses are modern and well equipped with all the conveniences. Uh, the ones which are behind us are smaller because it's impossible to accommodate all the twenty buses here at right place, just to demonstrate that we do have them.
Тут ми можемо також побачити наші автобуси, які курсують, як правило, курсували територію міста, але зараз ми їх активно залучаємо, власне, до перевезення вимушених переселенців. Ми здійснили близько тисячі триста сімдесят рейсів вже до кордону і перевезли більше ста десяти тисяч осіб до кордону.
So uh, behind you is possible to see uh, the buses owned by our city hall, which were uh, just uh, now they are in use for transportation of people, and more than one hundred thousand refugees were uh, transported, transferred to Poland.
Це ще хотів би насправді дуже подякувати нашим польським партнерам, тому що це є автобуси, які на сьогодні дуже необхідні для нашого міста, для нашої громади. І також разом з автобусами наші польські партнери передали і також велику кількість гуманітарної допомоги, яка, яка буде скеровуватися вимушеним переселенцям, буде використовуватися для розподілення в наших пунктах прийому і видачі гуманітарної допомоги.
So the main point, the main idea of our meeting is just to mm, send a message that we highly appreciate the assistance of our Polish partners who equipped the buses which are highly needed. And uh, they are not just uh, arrived here empty, but with humanitarian assistance also.
Що так.
Є питання. Скажіть, будь ласка, скільки автобусів, е, чи передало взагалі місто на потреби Збройних сил України якісь автобуси, якийсь транспорт? Якщо так, що це за транспорт і скільки одиниць?
Е, значить, місто і, власне, комунальне підприємство А Т П номер один наше міське, воно передало автобуси на потреби Збройних сил України і додатково також на щоденній основі діючі автобуси, які є не передані, але в експлуатації комунального підприємства, вони на щоденній основі використовуються для того, щоб перевозити власне особовий склад Збройних сил України до тих чи інших локацій. Я би не хотів зараз озвучувати конкретні кількості, конкретні локації з зрозумілих причин, але ми на постійному зв'язку з, з різними підрозділами Міністерства оборони і, власне, Збройних сил України.
The question was how many buses uh, City Hall equipped for the needs of Ministry of Defense. Uh, so the final answer is that, well, we will not comment on numbers, uh, amount of the buses equipped, but we are in permanent uh, touch with Ministry of Defense, and uh, we are trying our best thanks to uh, the existence of bus enterprise of City Hall. Should I say the number? <laughs> Not. So, uh, of City Hall, uh, which is just uh, in communication uh, with uh, persons in charge from Ministry of Defense.
Та, ну, е, загалом з початку війни в нас було такий досить значний спад перевезень. Це було пов'язано з тим, що спершу була досить велика кількість автобусів залучена для потреб Збройних сил, і частина водіїв не мала змоги виїхати.
So first, uh, we had a decline of amount of uh, transportation because a lot of buses were taken for the needs of Ministry of Defense, and uh, a lot of drivers uh, had no possibility just to work.
Е, Тепер м- ми щодня збільшуємо випуски, в нас зростає пасажиропотік, і ми вже, по суті, виходимо на ті показники перевезень, які були до війни.
Now we are gradually approaching uh, the amount of transportation which we had before the war.
Е, Проте щоденно ми продовжуємо залучати автобуси для перевезення і людей е, тимчасово переселених е, до кордону, е, і також в межах Львова ми залучаємо, і в нічний час ми перевозимо звідси з вокзалу людей до притулків.
So uh, for the moment, uh, we are trying to enlarge the amount of uh, the buses, the coaches uh, involved for transportation of refugees uh, to ensure the public transportation within the Lviv territory, and we do the night transfers of refugees uh, to, well, dormitories and shelters.
Так, відповідно, ну зараз ми спостерігаємо таку тенденцію, та, то, що до нас при, зараз в місті додатково прибуло двісті тисяч людей. Відповідно, е, люди продовжують прибувати, і е, ми бачимо, та, що в перспективі е, потреби в перевезеннях будуть лише зростати.
So, and we, uh, we are forecasting enlarging of amount of transportation because a huge traffic of refugees uh, is monitored, and uh, for the moment Lviv accommodated more than two hundred thousand people.
Передали. Вони конкретно будуть для перевезень тимчасово переселених осіб чи і для перевезень міст?
For whom the buses will be used, uh, which arrive from Poland, or will the buses will be used for the needs of public transportation?
Е, ну, зараз ми та, збираємо ці автобуси, ми їх ще будемо реєструвати, і вже в процесі буде визначатися, для яких потреб ці автобуси будуть застосовуватись. Е, скоріш за все, вони будуть застосовуватись і для перевезення у місті, і для перевезення людей е, до кордонів і до е, притулків.
So the, the main point for the moment is to register the coaches, and then uh, they will consider, they will decide uh, for which purposes uh, it will be uh, used. And uh, we think that for both, uh, for transportation of refugees uh, to the border and possibly within the city territory for public transportation.
Скажіть, будь ласка, від ракетного удару, від ударної хвилі саме постраждало Д П один, е, чи були при цьому пошкоджені якісь автобуси?
So the bus, uh, the city hall uh, bus transportation enterprise uh, uh, was wound, was, was damaged by a missile attack. So are there any damages, and uh, is it okay with this transportation for the moment?
Та, на щастя, автобуси не постраждали, тобто нема жодних та, пошкоджень. Справді від цього ракетного удару були пошкоджені частину вікон в приміщеннях, та, але, власне, ті, які не були замінені, та, старі вікна. Але, на щастя, автобуси цілі.
So thanks to the God, uh, we have just some uh, few windows broken, and uh, it's okay with the buses.
А це є короткий, це є короткий дводверний. Сидячий Олег, взагалі ідеально. Взагалі ідеально. Оці машини підготовлені.